Ми обслуговували в місті Ізюм близько 42 тисяч осіб, в громаді загалом 48 близько тисяч осіб. Ми продовжували ходити на роботу аж до десь 3-4 березня, мабуть. Працювали, приймали, і люди приходили, і все було незрозуміло.
Там така ззовні стоять стіни, а внутрі там немає нічого. Тобто купа вугілля, цегли і все. І те, що там було внутрі, те все погоріло. Люди задоволені тим, що можуть спокійно пройти, очікувати в холі, скористуватись тим же туалетом і починаючи з входа, да, у нас є підйомник. Скільки до нас приїжджало людей на візочках, з милицями, і вони спокійно могли заїхати до цього корпусу.
Добре нас приймає сімейний лікар. Ми дуже раді, що лікарі приїжджають. У нас є змога сюди прийти на прийом, отримати допомогу від лікарів.
Ми приїжджаємо до них, тут є інтернет, ми можемо зробити електронні направлення, виписати рецепти за доступними ліками. Тобто ми можемо надати практично увесь спектр допомоги. Якщо казати про умови лікування, у нас покращились умови, бо ми отримали модульну амбулаторію на заміну тієї, що згоріла на площі. Там ремонт, там обладнання, все у нас є.